Чоловіки Reddit, на які запитання про жіночі груди ви хотіли б отримати відповіді? Чи важко з ними бігати? Мені здається, що це схоже на біг із кулями для боулінгу. Так, біг відстій, якщо груди не пропорційні тілу. Візьміть бюстгальтер п'ятого розміру, наповніть обидві чашки піском і прив'яжіть його до грудей. Ця додаткова вага від 2 до 5 кг або більше значно ускладнює біг через зміщення центру рівноваги. Вам незручно спати на животі? Залежить від тканини грудей. Мої, наприклад, дуже м'які, тому вони легко адаптуються і не потребують сильної підтримки. Але в інших жінок тканина грудей щільніша, тому вони не можуть на них спати. Мої цицьки також не маленькі, досить пристойного розміру. Любите м'яти їх, коли вам нудно? Так, а ще коли мені холодно, а їм тепло, я кладу на них руки, щоб зігріти. Питань не маю. Прийшов сказати, що я їхній великий шанувальник. Чому після 36 років життя мене досі цікавлять груди кожної жінки? Дозволь мені розповісти тобі про найгіршу пару цицьок, яку я коли-небудь бачив. Вони були розкішні. Чутлива вся залоза чи тільки соски? В кожної жінки по-різному. Я, наприклад, не чутлива. Груди ні на йоту, соски зовсім трішки. Від лоскоту у мене з'являється відчуття заціпеніння і лише трохи збудження. Який вплив на них чинить менструація? Через підвищення рівня прогестерону після овуляції молочні залози набрякають, щоб підготуватись до лактації. З'являється відчуття, наче на обох грудях великі синці. Крім того, на ці синці починають тиснути бюстгальтери, які раптом стали замалі. Не надто приємний час. Порнографія часто зображує груди як особливо ерогенну зону. В цьому є якась частка правди. Стимуляція грудей відповідає особливо сильному сексуальному збудженню, чи це просто міф? Дуже індивідуально. У деяких жінок вся область грудей є чутливою та ерогенною. У деяких лише соски, але не завжди дотик викликає збудження. Скоріше, це просто зона підвищеної чутливості. Боки грудей також можуть бути чутливими. Легкий дотик з боків чи нижньої частини грудей буває дуже приємним. Всі груди різні, просто потрібно більше спілкуватися зі своєю партнеркою. І, будь ласка, ніколи не сприймайте порно як посібник із догоджання жінкам. Коли ви годуєте грудьми і вам потрібно зціджуватись, ви відчуваєте позиви як при сечовипусканні, чи груди просто наповнюються і тоді ви зціджуєте молоко. Крім того, чи робите ви з ними всякі дивні речі, коли вам нудно? Коли настає час годувати дитину, вони змінюють стан із м'яких на дотик як іграшка антистрес, до твердих, як напружений м'яз. Коли прибуває молоко, можна відчути ниючий біль. Я б порівняла це із відчуттям, ніби хочеться в туалет. Тіло наче кричить: позбудься цього. Чим частіше груди зціджуються або використовуються для годування, тим швидше вони наповнюються. Важливо зазначити, що груди не мають умовної великої порожнини, як сечовий міхур. Це не кулька з водою, яка може луснути, якщо переповнена. Молоко утворюється в протоках. Це крихітні резервуари розміром із чорницю. Із них складається більша частина тканини молочної залози.
Коли стимулюється сосок, в ареолі відкриваються крихітні дірочки, через які надходить молоко. Це не одиничний отвір, з якого струменем б'є молоко. Під час годування грудьми важливо стежити за тим, щоб усі протоки були відкритими, тому слід добре розмасажувати груди під час зціджування. Молоко, яке занадто довго перебуває в протоках, може викликати інфекції або закупорки, які є страшенно болючими. Чи робимо ми дивні речі, коли нудно? Звісно, що так. Вони іноді дратують або заважають під час фізичних вправ, особливо великі цицьки. Коли вони підстрибують, стає боляче. Боляче лежати на животі, лежати на спині боляче, стояти боляче. Вони закривають половину живота, коли я стою, і весь живіт, коли я зручно сиджу. Не дуже красиво. Знайти зручні бюстгальтери майже нереально. Більшість із них недостатньо підтримують груди. Вони до біса важкі, великі груди відстій. Ви зберігаєте щось між ними? Пачка жуйок, картка Costco, ключ від номеру, телефон BlackBerry, 20-доларова купюра. Все це без проблем поміщається за грудьми, у верхньому правому квадранті або лівому, прямо перед пахвою. Чи поміщається щось між грудьми? Ні. Дивись, друже, жіночий одяг рідко має пристойні кишені. Іноді доводиться робити те, що маєш. Чи хочете ви, щоб люди дивились на них в громадських місцях? Чи є ситуації, в яких вам подобається, коли вони в центрі уваги? Коли люди на них зиркають, ви їх ненавидите чи байдуже ставитесь до них? Очевидно, якщо хтось витріщається або просто об'єктивізує вас, це неприйнятно та грубо. Та мене більше цікавить, як ви ставитеся до людей, які шанобливо насолоджуються їхнім виглядом. Я не проти того, щоб люди дивилися. Я проти того, щоб люди неприкрито витріщались на них. Повірте, мені самій приємно зиркнути на гарну цицьку чи навіть дві гарні цицьки в дикій природі. Але коли хтось гіпнотизує мої груди, наче вони прикінчили чиюсь родину, це дуже моторошно і гидко. Вам важко їх носити? Вони натирають, якщо активно рухатись. У мене інша точка зору, тому що в мене не справжні груди. Колись у мене був другий розмір. Величезним полегшенням було зняти бюстгальтер наприкінці дня. Я вставила імпланти, тепер у мене п'ятий розмір. Це наче два обігрівачі за 8 тисяч доларів постійно прикріплені до мене. Мені дуже спекотно. Вони так пітніють. Бюстгальтери – це найгірший винахід. З огляду на все це, імплантати неймовірно легкі порівняно зі справжніми цицьками. Важко уявити, наскільки незручно почуваються власниці великих справжніх грудей. Вони низько висять. Ви розгойдуєте їх туди-сюди. Можете закинути їх за плече, як солдат континентальної армії. Так, звичайно, ми їх закидаємо за плечі. Як іще їх носити? Маю на увазі, коли йдеш приймати душ і тобі потрібно помити живота. Ти просто закидаєш одну цицьку на плече, потім кладеш її назад. Все дуже просто і наперед продумано природою.
Коли ви відвідуєте тренажерний зал і проводите тренування для грудей, як ваші груди впливають на його ефективність? Якщо груди невеликі, то ніяк. Якщо ви носите спортивний бюстгальтер, буде відчуватися свербіж під ремінцями. Я відчуваю, що мушу поділитися цією історією, бо тут згадали тренування з цицьками. В армії кожні кілька тижнів наш взвод проводив змагання. Переможець міг раніше звільнитись в п'ятницю. Найкраща штанга, що у нас була, важила всього лише 20 кг. Оскільки нічого кращого ми не змогли знайти, було вирішено, що кожна секція повинна вислати свого найменшого морського піхотинця. Звичайно, всі зустріли це зі сміхом, але взводний погодився. Ми почали. Майже всі з легкістю впорались з цим, включно з жінкою із нашої секції. Коли один хлопака не зміг цього зробити, всі почали піджартовувати над ним, тому що Кейтлін зуміла його обскакати. У останній відчайдушній спробі врятуватися він виголосив: "Ну, звісно, в неї вийшло. Її анатомічні особливості цьому причина", натякаючи на її груди поважного розміру. Вона нахилилася і добила його словами: "Ти правий, у мене яйця більші". Зайве говорити, що після цього всі стали вважати її за свого бро. Чи боляче, якщо я міцно обіймаю? Буває. Звичайно, залежить від людини, існують різні рівні чутливості, а гормони можуть викликати дискомфорт чи болючі відчуття навіть без міцних обіймів. Власниця грудей тут. Користуючись нагодою, хочу вам сказати: повідомляйте нам, якщо відчуваєте щось підозріле. Жінка може захворіти на рак молочної залози вже у віці 20 років. Додаткова пара рук ніколи не завадить. Кажу, як колишня борчиня із раком молочної залози, колишній якої відчув утворення в грудях, але не сказав, бо не хотів мене злякати. Жінки, які мають імплантати, ви відчуваєте їх у своїх грудях? Скажу, як колишня власниця цицькових імплантатів. Безумовно. Мої навіть не були над м'язом, вони були під ним. Та все ще можна було відчути, як там просто плаває мішечок. Як я їх, курва, ненавиділа. Дуже щаслива, що змогла позбутись цих фальшивих міхурів. Яка безглузда трата грошей. Скільки років болю та дискомфорту. І все для чого? Тому що суспільство промило мізки жінкам, щоб вони повірили, що недостатньо хороші, і їм потрібно хірургічно вставляти сторонні предмети в їхні тіла? Як ви ставитесь до зацикленості чоловіків на грудях, а не на партнерці в цілому? Коли хтось ходить за цицьками, ніби вони йому гроші заборгували. Це виглядає трохи незріло, особливо якщо вони менш уважні до вас особисто. Це мене завжди цікавило. Мені здається, що це залежить від того, як ця зацікавленість проявляється, чи не так? Коли я вперше кохалась з моїм нинішнім чоловіком, він був настільки зачарований ними, що мені стало навіть трохи образливо. Та ми обоє навчилися вирішувати такі незручні питання. Якби він буквально ходив за мною, завиваючи як вовк, або цікавився лише ними, то, мабуть, не все пішло би так гладко. На нашому рахунку вже 10 років спільного життя, та я досі час від часу ловлю його масні погляди на них. В цій миті я відчуваю себе привабливою. Також отримую задоволення, дражнячись з ним, бо спіймала на гарячому. Це нас добряче веселить.
Я не думаю, що про це хтось запитає, але як 31-річна жінка, яка має груди, я думаю, що ця історія може бути повчальною для інших. Отже, я рибалю доволі часто. Одного разу я смикнула приманку, щоб переконатись, що вона добре зафіксована, і волосінь послабилась. Моя рука, яка тримала приманку з двома потрійними гачками, злетіла. На щастя, нічого не заболіло, а це означало, що гачки пролетіли повз і мене не зачепили. Та виявилось, що це не так. Один гачок вп'явся у верхню частину грудей. Два зубці повністю прошили шкіру, не даючи легко зняти мій новий, абсолютно небажаний пірсинг. Мій наречений, побачивши мою тяганину з гачками, вирішив допомогти. Підійшов і, побачивши, що одна з його найулюбленіших речей прошита рибальським гачком, зробив те, що зробила би будь-яка людина. Перейшов у режим паніки. Ви, мабуть, задалися питанням, чи це було пекельно боляче. Ні, зовсім не боляче. Я нічого не відчула. Нуль болю, нуль крові. Ми дуже збентежились. Цікаво, що в цьому місці залишились шрами. Оскільки це дуже відкрита ділянка у верхній частині моїх грудей, мене часто запитують, що це за такий дивний вибір місця для пірсингу. Але я кажу, що це був не мій вибір, і розповідаю людям чудернацьку історію про те, як я сама себе спіймала. Рибалка від Бога. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які цікаві факти про жіночі груди знаєте ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!